Доброго вечора. Ми з України. Вас вітає Куємо Вдома. Вон світить сонце. Ех, сусіди так достали. Треба вискочити трошки, заспокоїти нерви. Поїду трошки покатаюсь, може вам покажу щось красиве. Під'їхали ми до цікавої місцинки. Гляньте. Хіба не краса? Просто, блін, дух перехоплює. Хочете, я покажу, які у нас в селах дороги? Видно? Ну, так от якось. Гарний такий ставок. Хвилі. Це як не може бути. Б М В поїхало. <laughs> Осінь. Шкода. Ну, поїхали далі. Слухайте, я тут в ліс заїхав. Хто знає, що це за гриби? <laughs> А це? Руки трусяться в мене. Трохи мені важко. Прикольно. Слухайте, така краса в лісі. Поїхали далі. Ми тут поки їдемо. Дивіться, як гарно. Камера не переда... не передасть цього всього розмаїття, але от одна цікава річ. Хочу поділитися з вами. Вон теж якісь гриби ростуть. Піти глянути. Ой. Це хто? Хто знає, що це таке? Щось, мабуть, неїстівне. До чого я вів? За цікаву річ. Я от зараз їду. Тут, коли не було осені, була дорога. Де вона зараз? Просто так приблизно подивитися. О, по пам'яті їду. <laughs> Важкувато трошки. Ну, хіба не гарно? Так, ну що можу сказати? Точка призначення номер один. Вода трохи мутнувата. Тут, коли дощів немає, дуже все гарно виглядає. Вона така бірюзова-бірюзова. Краса загалом. Тут дещо побачив. Вон ще хтось на мотоциклі їздить. Не один я дурний.
Дуже цікава штучка. А ну, читайте уважно і запам'ятовуйте. Ой, та сама водойма, тільки з іншого ракурсу. Краса. Певно, тут глибоко, тому і вогко. Дуже гарно. А там, з тієї сторони, мій коник стоїть. Мені бобер поклав дерево на посеред дороги. А може не бобер. Хто скаже, це бобер чи не бобер? Ай. Ладно. Поїхали, ще один ставочок покажу і будемо тікати додому, бо сутеніє. Холодно, страшно. Аник заліпило. Буду мити. Буду мити. Хіба не гарно? Якби ще не кончений сусід. Взагалі було би супер. Вон люди відпочивають. Дуже гарний кар'єр з блакитною водою. Вон береза була. <laughs> Майже пішла туди. Єдине, що дороги нема. Пологі береги. Все красиво. Десь там з тієї сторони жив бобер. Хіба ж не краса? Краса. Дуже гарне місце. Полюбляю сюди приїжджати влітку. Єдине, що влітку тут дуже багато народу. Вон дорога, якою я сюди заїхав. Як дорога? Напрямок. Давайте звідси покажу. Тут має бути видно, якого кольору тут вода. Ой.
Хіба не краса? Ну, напевне, на цьому подорож сьогоднішню ми закінчимо. <laughs> Така подорож. Кілька десят кілометрів від дому. Ех, але яка є. Починає потихеньку сутеніти. Зараз сяде сонце і стане холодно. Ну все, дякую за увагу. Буду вибиратись. Вон коник мій стоїть далеко. <laughs> Брешу, недалеко. Все. На все добре. Після перемоги очікуємо тур Україною. Дякую за увагу.